Второй Борис Светоха, Израиль. Третий Артур Бурдянц, Грузия. Четвертый Ярко Лайне, Финляндия. И пятый Ерлан Газизов, Казахстан. А на ринге финальный поединок в весовой категории до девяноста одного килограмма. Красный угол Аркадий Карцан, Украина. Синий угол Дмитрий Галаган, Украина.
Як вона йде? Вона не йде, вона пливе. Да, цікаво, поплила.
То, шановні друзі, у нас останній, як то кажуть, поєдинок, на жаль, для всього вісімнадцятого міжнародного турніру серед молоді класу А з боксу.
І він почався.
На приз братів Кличків, вагова категорія до,
дев'яносто одного кілограму.
до дев'яноста одного кілограма.
І як це радує нас, що два українця.
Аркадій Карцан та, власне, Дмитро Галаган. Два українці, які хочуть здобути золото.
Так. Каже, ай, молодець.
Розпочався у нас поєдинок. Можу сказати, що приємно спостерігати, коли в фіналі два <laughs> українці.
Оце.
По-справжньому приємно.
Да.
Хлопці потужні.
Червоний таки, червоний потихеньку набирає.
Тобто, власне, можуть бути і, ну, скажімо так, несподіванки.
Аркадій Карцан, лів, лівша. Дуже небезпечно. О, я тобі скажу, потихеньку, потихеньку наближається до перемоги. Цікаво, цікаво, красивий поєдинок.
Різноманітна робота з лівої, з правої, зустрічна, відповідна форма йде. Удари як назустріч, так і у відповідь. Синій давить, піддавлює. Дмитро Галаган піддавлює, а Аркадій Карцан. Активний другий номер. І зустрічає, і відповідає. Переміщується, провалює. Ми бачимо. Да, півхвилинки залишилось першого раунду. Да. Уже кінцівочка раунду. десять секунд залишилось. Ой. Ну так. Закінчився перший раунд. Така впевнена рівна боротьба.
В красном углу ринга Аркадий Карцан. Представляет город Хмельницкий, Украина. Мастер спорта, боксом занимается пять лет. Чемпион Украины среди молодежи, чемпион Европы среди юниоров.
Да.
Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Андрея и Анатолия Чумаковых.
Да. Хмельницька школа. І перший раунд за ним. Аркадій Карцан. Хмельницький. А у нас другий раунд починається. Другий раунд пішов. Піддали. Трошки підштовхує. О. Да. Вага важка. Удари тяжкі. Кожен удар може вирішити долю цього поєдинку. Тому захист повинен бути надійний.
Да. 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 Цікавий напружений поєдинок. Тут, як то кажуть, без коментарів видно. З кулачка на кулачок. Кожен хоче, хо... Ой, молодець, як червоний кут зустрів. До... О! А так же близько до нокдауну. Аркадій зустрічає непогано. Да. Як підказують, Аркаша зустрічай. І Аркаша його зустрічає. Пів хвилинки залишилось. Да, Дмитро Галаган з останніх сил, останні секунди. десять секунд залишилось. Закінчився другий раунд.
В синем углу ринга Дмитрий Галаган. Представляет город Харьков, Украина. Мастер спорта Украины. Боксом занимается четыре года.
Ми бачимо, що другий раунд також пішов на сторону червоного кута
Провел пятьдесят боев, из них победил сорок пять. Чемпион Украины две тысячи шестнадцатого года, призер чемпионата Европы две тысячи шестнадцатого года.
Аркадія Карцана.
Тренируется под руководством Александра Остапчука и Сергея Верходанова.
Да, ми почули про Дмитра Галагана, який тренується під керівництвом Олександра Остапчука та Галагана Дмитра. І останній раунд як поєдинку, так і цих змагань всього турніру. Так.
А у нас іде останній раунд. Оста... Ой, останні три хвилини. Ой, ну таки штовхнув. Рефері каже, не штовхай, будь ласка. Да. Як рефері його ласково називає Аркаша. Да. Дмитро з останніх сил. Іде, іде, б'є, іде, б'є. Да. Дві хвилини залишилось потерпіти обом боксерам. Нагадую, боксери дев'яносто один кілограм. Тому кожен удар може вирішити долю цього поєдинку. Так. Екватор пересекли цього останнього раунду. Трошки більше хвилини залишилось. Втомилися всі, вже втомилися, я гадаю. Як боксери, так і судді. Да. Один Олександр не втомився, який коментує з Юрієм цим. Да. Пішла остання хвилина цього раунду.
Що, шановні друзі, хочу сказати, що у нас надзвичайно цікавинки чекають всіх нас з вами.
Заключного раунду змагань. п'ятнадцять секунд, кінцівка раунда. Да. Нарешті закінчився цей поєдинок. Ну, я безсумнівно, що Боксер червоного кута Аркадій Карцан стає переможцем цього поєдинку, а також цього турніру. Залишилось офіційно підняти, оголосити переможця. Бачите, хлопці обнялись, поцілувались.
В этом поединке единогласным решением судей победил и стал чемпионом восемнадцатого международного турнира по боксу на призы братьев Кличко боксер красного угла Аркадий Карцан, Украина, Хмельницкий.
Вони друзі. Аркадій Аркаша молодець. Вітаємо, наші вітання. Але молодці обидва боксери. Виложились на всі сто. Даже двісті дівчата підказують.
Для нагородження наступних пар на сцену